Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кришка для брелка автомобільної сигналізації, котра закриває батарейку. Застосовується у пультах сигналізації марки Starline, таких як A шістдесят три, A дев'яносто три, A шістдесят шість та A дев'яносто шість. У нашому інтернет-магазині можна придбати за каталожним номером D F сімнадцять сто вісімдесят. Вдалого вам дня та приємних покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.